Дитячі іграшки, книжки, особисті речі, уламки літака «Боїнг сімсот сімдесят сім» та залишки речей пасажирів фатального рейсу розкидані на кілька сотень метрів полів Донецької області. Вражаюча катастрофа літака малазійських авіаліній, що сколихнула увесь світ, сталася в українському небі сімнадцятого липня.
And uh, breaking news coming in right now. We just broke the news about the Malaysian airline uh, passenger jet uh, crashing near uh, the Ukraine-Russia border. And we understand two hundred ninety-five people uh, were on board.
Media online ini disampaikan bahwa Presiden Ukraina Petro Poroshenko ini memastikan bahwa tentara Ukraina tidak menembak pesawat Malaysia.
Between Ukraine and Russia.
Breaking news story now, because a Malaysian Boeing airplane has reportedly crashed in Ukraine's east.
То есть украинские силовики подтверждают факт катастрофы малазийского Боинга на востоке Украины.
Вот на борту разбившегося на Украине малазийского авиалайнера находились двадцать три гражданина США. Это срочное сообщение.
Великобританія, Індонезія, Канада, Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Австралія, Філіппіни і Малайзія готуються до прийому тіл жертв теракту. Унаслідок теракту світ позбувся частини провідних фахівців по боротьбі зі СНІДом. Близько ста лікарів, вчених та активістів летіли на збитому Боїнг сімсот сімдесят сім у Мельбурн на двадцяту міжнародну конференцію по боротьбі зі СНІДом. Жертвами теракту стали вісімдесят дітей. Міжнародна спільнота усіма силами намагається знайти винних у страшній катастрофі. В Україні у дні жалоби тисячі небайдужих приносили до посольств постраждалих країн квіти, іграшки, свічки та лампади. Українці усім серцем співчувають сім'ям загиблих. Житомир не лишився осторонь.
Я хочу висловити співчуття родинам загиблих в цій страшній катастрофі. Ми всі вчора дивилися новини і всі були вражені тим, що відбулося, а найбільше нас обурює те, що намагаються Україну звинуватити в цьому страшному злочині.
Незважаючи на сильну зливу, житомиряни зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих у катастрофі. Кожен бажаючий зміг висловити свою думку з приводу страшних подій.
Со вчерашнего дня это все. Душу рвет, сердце рвет, потому что погибли совершенно мирные люди. Люди, которые, может, кто-то летел в командировку, кто-то на отдых летел. Среди них было много детей. Я одно хочу сказать.
Пусть Господь Бог примет их души, пусть им там будет хорошо, пусть они спокойно там спят.
Житомирянка Євгенія мала поїхати у зону антитерористичної операції, одначе лишилася вдома. Вона засуджує дії Кремля та впевнена, що саме через путінську агресію загинули сотні невинних людей.
Краплю цього всього я, ну, відчула на собі якось всередині. Так зжалося серце, що хоч сніг, хай йде, але ми прийдемо їх підтримати, показати, що і Житомир також співчуває їм цій трагедії. І от якщо ви бачите, ну, навіть небо плаче з нами.
Пошук винних активно триває. В Україну прибуло близько двохсот провідних спеціалістів, аби провести незалежне розслідування. Одначе групам заважають терористи Донецької Народної Республіки. Тим часом авіакомпанія Malaysia Airlines виплатить первісну компенсацію родичам загиблих. Про це заявив у п'ятницю на прес-конференції віце-президент компанії Хейбі Гортер. Марина Каплун, Євген Єсаулов, студія Ц Т В, телеканал С К. Люди, які боролися за зміни у державі, досі їх не відчули. Жителі країни домагалися люстрації вищих чиновників, а вона так і не відбулась на належному рівні. Українці обурені такою поведінкою влади, адже все, за що боровся Майдан, і досі не реалізовано. Знімальна група новин твого регіону вирішила запитати житомирян, якими б методами вони боролися з корупцією в Україні.
Скажіть, будь ласка, якими методами можна побороти корупцію в Україні? Як ви вважаєте?
Как какими? Закон соблюдать. Есть закон один для всех, чтобы он был, и тогда будет все нормально. Надо систему менять, а не людей менять. Тогда будет все нормально.
Думаю, має бути контроль громади за владою, але так як у нас було до цього, то все зводилося до якоїсь такої бутафорської боротьби. Мені здається, тільки тоді, коли громадянське суспільство відчує свої права, можна буде говорити про боротьбу з корупцією.
Очень легко, так как делал Гитлер. Только таким жестким методом. Один раз, но на всю оставшуюся жизнь. Немцы. Вот не будем далеко ходить. Взять Германию. Фактически э, воровства у них отсутствует. И из-за жестких законов. То есть каждый немец знает. Но там и еще э, моральные устои намного выше. Там у, у них истина выше, выше всего. Нам это
У нас це буде дуже важко. Я так думаю. Наші люди звикли до цього, розумієте?
Я навіть не представляю. Треба дуже розумний лідер, щоб... І це все треба робити з верхів.
Треба бороти. А куди дівати? А яким методом? Це вже хай другі люди вирішують це питання. А я за те, щоб ліквідувати корупцію.
Это, наверное, начинать нужно с самого верха. Нужно менять законы, все менять нужно, чтобы законы были одинаковые для всех. И для нас, и для вышестоящих людей.
Владу поменять, потому что раз за разом одни и те же коррупционеры.
Не давать им даже, как вам сказать, повода для того, чтобы, ну, рассчитаться там деньгами или еще каким-нибудь средством. Просто-напросто. Если никто не будет платить, то и никто не будет давать, то коррупции у нас не будет.
Сменить правительство к чертовой матери.
Не брать. Пусть они не берут, а мы давать не будем. Мы не давали, но они брали.
Самый удачный метод – это финансы. Наказываешь финансирование, сразу все по карману бьет, человек начинает реагировать.
Потрібно прийняти закон про корупцію, зняти недоторканність депутатів. Якщо буде порушення в чиновників високого рангу, потрібно не давати роботи п'ять років керівнику.
Я за самодержавие, за монархию. Вот такой человек все поборет, а остальное ничего не будет.
Все сверху. А это что подачки там, да, конечно же, от людей тоже много зависит, не надо давать. Но в основном это надо сверху. Они должны разыскать коррупцию, а они знают все коррупционные схемы и, естественно, все вопросы решаются оттуда.
Чесністю і працею. Працювати треба всім добросовісно, фахово, і все буде добре у нас. Я в це вірю.
Вікторія Кос, Сергій Мальчук, студія Ц-Т В, телеканал С К. Близько двохсот міжнародних експертів уже прибули в Україну, щоб розслідувати теракт, у якому загинули двісті дев'яносто вісім пасажирів та членів екіпажу малазійського літака «Боїнг сімсот сімдесят сім». Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Нові й нові міжнародні делегації прибувають щодня, йдеться в сюжеті Т С Н. Одначе тіла загиблих не можуть вивезти з Донеччини. Зробити це перешкоджають терористи. Донецький олігарх Рінат Ахметов відмовився допомогти біженцям з Донбасу, серед яких є діти-сироти та люди з обмеженими фізичними можливостями. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Одеської області Ігор Палиця. На прохання допомогти біженцям в Одесі український олігарх відповів, що його підприємства платять податки, тому такі питання має вирішувати держава.
У полоні терористів на сході України перебувають триста дев'яносто шість осіб. Про це заявив спікер інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко, пише «Лівий берег». Серед заручників три журналісти, шість політичних діячів, адвокат, суддя і триста двадцять один мирний житель. Серед викрадених також знаходиться громадянин Нігерії. У Слов'янську правоохоронці знайшли масове захоронення громадян, закатованих бойовиками Д Н Р під час окупації міста. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав радник президента Юрій Луценко. Зараз свідки дають покази про злочини терористів, а саме викрадення, катування, спалення живцем та ґвалтування. Скільки саме людей було закатовано, наразі невідомо. П'ятий одеський кінофестиваль роздав золотих дюків і вперше обрав одразу двох переможців, йдеться в сюжеті Т С Н. Найкращим українським фільмом став «Присмерк» режисера Валентина Васяновича, за що той отримав статуетку та п'ятдесят тисяч гривень. Ще одного дюка одержала режисер Кіра Муратова за внесок у кіномистецтво. А от гран-прі фестивалю та найбільшу грошову винагороду у розмірі дванадцяти тисяч євро виборов ізраїльський режисер Тальї Леві за чорну комедію «Мотивація нуль». Цьогорічний кінофестиваль відвідали понад сто тисяч глядачів. На Одеському кінофестивалі не обійшлося й без курйозів. Один дивак облився кров'ю, ацетоном та підпалив себе. А на закриття Одеського кінофестивалю принесли труну із живим чоловіком усередині. Ранок у Житомирі двадцять другого липня буде похмурим. Хмари протримуються до самого вечора. Без опадів. Протягом дня температура повітря становитиме від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. А вночі температура повітря прогріється від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц Т В. Чекайте в кабельній мережі на каналі С К.
Магазини «Ліга Нова». Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. «Ліга Нова». Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.